Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ми з вами поговоримо, знаєте, таку резонансну тему, про яку, скажімо, мабуть, уже вся держава по п'ять разів переговорила. І ми десь говорили про це, про артистів, про торти по сто тисяч, про весілля, про те, що хто правий, хто не правий, що. Давайте е- по, по, по поличкам, як ото кажуть, розложимо. Давайте так. Е- були весілля. Весілля були, е- які стали нам відомі. Це весілля блогера, якого там звинувачують у гвалтівництві, і там був Ткач, Юрій Ткач. Ладно. І я хочу поговорити про Арестовича і Полякову. Е, те весілля. Те весілля, де було там торт за сто тисяч, де, <laughs> де бувший прокурор, бувша співробітниця Де Бе Ер. Я, ну, я вважаю, що це люди були, не знаю про співробітницю Де Бе Ер, знаю <laughs> прізвище Москва у нього, капітальне прізвище. Впевнений про бувшого прокурора в Київській, да, в Печерську. Впевнений, що це людина, ну, як мінімум, трохи нечесна. Не будемо обзивати, називати, звідкіля такі гроші у молодих людей. Звідкіля? Йдемо далі. Були запрошені артисти. Пономарьов, Хома, Михайло Хома, Оля Полякова. Залишаємо Пономарьова і Михайла Хому, тому що вони після того, яким, як люди обурились, як Україна обурилася цим, цією поведінкою, вони просто мовчать. Знали вони чи не знали? Я вважаю, знали. Але вийшла Оля Полякова, і вона почала казати: я не знала, я не повинна знати, я артистка, знаєте, як ото там, не стріляйте в проституток і артистів, вони служать в, в любой власті. Отак і тут, я не повинна узнавати, повинні інші органи, а я при чому, я співаю, шльопаю в шльопках, в тапочках бігаю, я ось така, така, при чому тут я. У мене, е, знаєте, ось ці слова виникають е, обурення. Обурення. А люди ось, які донатять, вони не бігають в шльопках, але вони знають. Чомусь Україна знає. Я хочу подякувати за донати, а потім ми продовжимо з вами. Кондаурова Зінаїді, Тараненка Надії, Щербаковій, Щербаковій Інні, Поліщук Ользі, Грах Олені, Луцкевич Оксані, Горбенка Ганні, Лапко Людмили. Величезна вам подяка. Одні жіночки у нас сьогодні були вночі, не спали жіночки. Дякую вам, велика подяка. Все у нас іде нормально, все у нас добре, все у нас класно. В цьому порядку наладилося. Я ж говорю, я дуже хвилювався цілий тиждень, все нормально. Так от ідемо. Оля Полякова не знала, не хотіла, це не її, це не воно. І знала Оля Полякова, і хотіла заробити вона гроші, і про, просто вона Або не зрозуміла, що наробила е, єрунди, і до цього робила. Ви що думаєте, не робила? Робила. І ці хлопці півці, півці робили, але вони зрозуміли, що ну, щось вийшло не так. І я їх не, знаєте, я їх не простив взагалі. Так не можна. Знаючи, ідучи. Чому вона знала? Ну, давайте так, якщо ти не знала, ну як ти можеш не знати? Ти прийшла на свадьбу і бачиш, що це все. І ти не розумієш, де ти? І ти не розумієш, у кого ти? Ну хто тоді Оля Полякова? Ну вона ж не видає себе за дурочку, так? Ні. Вона розумна, нормальна людина, яка знайшла свою нішу, шльопає в шльопках, гроші кидають і все нормально. Нормально, нормально. А якщо ти, ладно, а якщо ти не розумієш, то тоді ти можеш і у кума Путіна співати. А може і співала. То тоді ти можеш і у вагнеровця співати, тоді ти можеш і у ката співати, тоді ти можеш і у вбивці співати. Якщо ти нічого не знаєш, іди у росіян співай. А ти ж не повинна знати. Це повинні органи. Ну, у нас є такі лорики там і інші, вони співають росіянам. Ну, ось так. Ну, це про Полякову, ладно. Але я хочу поговорити про Олексія Арестовича. Він і став на її захист. Він написав, що Оля, ми з тобою, ти права, ти правильно сказала, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, це саме, саме, саме для мене погане, що людина, яка асоціювалася, і я маю, я маю надію, що і буде далі асоціюватися з правдою, з чесністю, з порядністю, ось, ось почала захищати всіх і всю. Там російську мову, там півців тих, там ось тих, там, там письменників російських, там хороших русських, там, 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 все, що проти України, захищає Арестович. Ну, я не знаю, <laughs> я його підтримав дуже, коли була чесна, справедлива його поведінка і вчинок його, коли після Дніпровської, Дніпровського будинка, ракети, він написав заяву, пішов хейт, пішов хейт, і він пішов. А далі незрозуміло. Далі все пішло. Скандал з Фейгіним. Фейгін і Арестович, вони обидва, вони просто попали на, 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 на хвилю, вони вилетіли оба. І зараз і той, і той, вони практично... А хто знав? Хто гнав практично Фейгіна до війни? Хто знав Арестовича до війни? Ну, особлива частина людей. Потім вони вдвох вилетіли, потім скандал, потім, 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 а тепер Олексій Арестович захищає всю Нечисть, всю, весь непотріб, все, що е, чуждо Україні і українцям, і українській, у, у, українській державі, там стає на... Він вже договорився, що і воюємо неправильно, що і плани неправильні, і стратегії неправильні. Можливо, а де ж ти був, коли ти був в Офісі президента? Він сказав, що влада глушить бізнес. А влада що, глушить бізнес зараз, не тоді, коли ти був в Офісі президента? Так, він сказав, що влада там узурпує якісь медіа. І він це може казати, всі це можуть казати. Або що, влада не узурпувала всі медіа, коли ти там був? Ну це ж, ви знаєте, що це? Олексій Арестович пішов по стопам тих же Олешок, Тарасів Чорновілов. Він пішов там, де є гроші, там, де є популярність, да? Там, де є ага, частина людей на руках носить. Да? І, і він пішов обіженкою. Він, він зараз обіженкою. Ну, візьміть мене, його вже ніхто нікуди не возьме, візьме. І він це розуміє, він же розумна людина. Його ніхто нікуди вже не возьме, не візьме. Але і у нього виникає злость, любов до себе, і він почав захищати всіх. Оль Поляков, півців там з Одеси, да, там. Я ще раз кажу, я не проти будь-якої мови. Але коли є держава, коли є якісь е- наративи і є війна, не може бути Росія для нас одна хороша, інша не хороша, одна така, інша не така. Ні. І Олексій зараз перейшов на сторону не світла, повірте мені. І а Оля Полякова, хоча це артистка, хтось мені скаже, та що там? Це показник. Це показник, куди йде Олексій Миколайович Арестович. На жаль, на жаль, куди він йде? Він йде в ті ж самі політичні круги Порошенка, Ахметова, це не політичний, олігархічний, Медведчуки, оці ось Козаки, Геращенко, ось він йде туди, він прямим ходом йде туди, тільки вони ну, в одній ніші ругають там, скандалять Порошенка і Притула. Арестович в цій ніші висвободились, пішов Бойко, пішов Медведчук, ось, а дорога у них одна. Ось так, друзі. От так примерно я бачу це. Як ви, не знаю, пишіть. Україна переможе. Ось отак.